Якщо ми беремо дослідників-фольклористів, які їздили по селах, от зачасту була дуже велика проблема, щоб виудити з цих колективів щось автентичне, традиційне, те, що походить ще з язичництва, якісь календарно-обрядові, родинно-обрядові пісні. І баби і діди співали те, що вони вже почули по радіо. Бо коли наступила глобалізація, то традиція почала розмиватися, бо в кожного села була своя традиція, в кожного була своя пісня, вона традиційна від покоління з покоління усною народною творчістю передавалася, і як тільки з'явилося радіо, всі почали тягнутися до того, що з брехунця і кажеться так, бо це вважалося, ну от мені баби казали, що це не модна, це не кльова пісня, типу, ми вам заспіваємо, і вона реве та стогне Дніпро широкий. А я думаю, блін, мені треба трошки інакше, от і з ними треба сісти, випити, закусити, поговорити про життя, вислухати все, що в них там наболіло, і потім вони сідають і починають співати про те, що в них душа співає. А душа в них співає завжди про те, що було більш глибинне і автентичне. Так.